Добрий вечір. Так, я думаю, ще виднося поки від вікна. Це у мене пісочна крошка. От. Пісочне печиво я робила, той, як його, переклад Флорида. І там я те. В мене тісто осталося. Ось. І я його взяла на пательню, потерла і зготувала. Таку крошку. Зараз буде з неї ще один торт. Так, як готувала ту крошку, зараз я вам скажу рецепт. 4 яйці, 2 склянки цукру збити, 2 чайних ложки соди погасити оцетом, додати в яйця, перебити. Так, пів літри жиру перетерти з мукою і додати пару ложок сметани, тоді вже перетрeti. І ті яйця замісити тісто, муки скільки візьме. Ось таке в мене пісочне вийшло печення. Таке я його потерла. А тоді, як воно спеклося, я поломила його. Ось, і усьо. І зараз ми зробимо з нього мурашник. Можна брати печеню хрустик. Ну, в мене буде ось так. Печення. Тут в мене є арахіс піджарений, порізаний, Наталя порізала. Ось, бо блендером перебиває сильно. Ну, ми просто так візьмемо. Козенята, сидіть тихо, не рипайтеся. О, тут в мене є мак. Козеня, чого ти там товчешся? Лежиш собі, лежи спокійно. І не вреднічай. А що таке? Я думала, зняла, не зняла з паузи. Так. І тут в мене є згущенка. Згущенка своя домашня. Відео на каналі в мене є. Там пару рецептів. Є, як згущенку я вару шоколадну. Є, як я вару згущенку з молока перегону. Є, як я вару згущенку з цільного молока. Є, як згущенку вару з маслом. Є, як вару згущенку білу. Рецептів там є дуже багато. Так що, кому Треба рецепт, як вару згущенку, поглядіть мене на каналі. І буде тоді вам рецепт, як я вару. О. Зараз ми його вимішаємо. Ну, а поки я вимішую, не забувайте заходити на мій другий канал. Хто там писав, коли вже моя коза вроди, щоб я роди зняла кози. На другому каналі "Я і мамині тваринки" є три частині окоту кози. Так що кому там треба, заходьте, дивіться. Канал зветься "Я і мамині тваринки". Наталю, таку мені треба мищину. І застелити її харчовою пленкою.
Пленкою.
<laughs> Пленку. Пленку я взяла.
Я це бачила вже.
О.
О.
Ось так. Зараз гарно вимішимо.
Я вроді нагадалася, як його роблять.
Га?
Я вроді нагадалася, як його роблять.
О. І будемо смакувати. Він постоє нам, пройде. Якраз поки там того доїмо, то якраз буде смачно. Ось таке то діло. Може, то ще тієї згущенки віляти. Не хочу, щоб забагато було.
Знаєш, що буває, якщо забагато солодкого їсти? Жопа липне.
<laughs> Значить, я віднині вам солодкого не буду готувати для вас.
Добре, я люблю більше солоне.
Я подивлюся. Хто то буде стогнав, хто то буде стогнав, що.
Буду їсти свій рис.
А що, до чаю чи до молока нема нічого, вже скоро молоко буде ще днів два.
Я можу їсти, пити каву.
Угу.
Йой, йой. Ні. Що з ним? Коротше, закидаємо пленку, застеляємо пергаментом.
Ой, не знаю, чи я вже все вимісила, чи не все. Ні, ще знизу є трошки. Ось таке діло.
О! Чого ще так зранку не зробила, га, мам?
М?
Чого я так зразу не зробила, мам?
Не знаю. Трошки замало.
Ой.
Трошки замало згущенки. Треба трошки додати. Ось так. І буде в нас смакота. Зараз я поможу тобі застелити. Почекай. Бо то треба, щоб хтось один тримав, а другий відрізав.
Що з ним?
Короче. Буду чекати твоєї допомоги.
Почекай.
Будеш моїм рятівником.
Добре. Я буду тримати, ти будеш відрізати. О, от тепер буде файно.
О, дай мені горішок.
Га?
Дай горішок.
Я тобі де горішка візьму? Тут на ньому не написано, що тут є горішок.
Я ж бачу.
Чекай, бач, він не хоче до тебе.
Дякую.
На здоров'я. О, вроді все вимісила вже. О, Іван дрова приніс.
Ой.
Так, все, вимісили все. Тепер нам треба застелити миску. Так, застелили. Перекладаємо нашу торта в миску. Ого, щось там яр возмущається. Так, на, Наталь. Тобі миску. Бо як та згущенка присохне, то ти її тоді зубками не вгризеш. Ось так ми його страмбуємо. Гарненько треба страмбувати. О, щоб він гарно кубки тримався. Так, страмбувала. Ось, тепер і ми його оставимо. І хай воно собі проходить. А завтра, як доїмо там того переклада, приступимо до того. Ось так. Все. Виношу в ганок і хай проходить собі. А нам поки мість пауза. Мій мурашник застиг. Зараз ми його будемо пересаджувати з миски.
От наші мурашки.
Не шоколад, я не хочу шоколад, я хочу того. Маку.
Ну, добре, як хочеш.
Я думав, я хочу піци.
Ой, чекай, бо не видно, що, як ми робимо. Виняли.
Мені здається, що наш мурашник трошки дивної форми.
О! Ну як, круглої форми, з виямками всякими, де. А де мак? Ти принесла мак? Чим я посиплю зверху?
Ой.
Так.
Так, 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 так. Зараз ми присипемо. Так, беремо мак.
М.
Посипемо, посипемо, посипемо. Сип, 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 сип. О, наші будуть комарі лізати по мурашнику.
Шоколад більше б на комара був похожий.
Га?
Шоколад більше був би на комара похожий.
А це якісь мікроби.
Шоколад і так з'їсиш.
<laughs>
Все, дивіться, який рабенький маковий. Тарілку. Так. Будемо. Ого, різати. То-то застиг. Йой!
Головне, тарілку не розбий.
А всяко може бути. О!
Щось він дивний.
Треба було на дошці просто різати.
Ну.
Я боюся притиснути, бо зараз ти ж сказала, тарілки не розбий. Я ж зараз так зроблю.
Може, ще на менший кусочок.
Так, на тобі.
Це ж для тебе тарілка.
Я буду з великої, що мені маленьку? Вам по маленькому куску, а мені буде все остальне.
Ну, дякую.
Я буду так.
Ти думала, така нагла будеш тут.
Ну, смачно, то це я знала.
Ти знала, що смачно?
Угу.
Я теж знаю, що це смачно. Ой. Знаєте як, отако лучше.
Да, реально, руками лучше.
А де чай?
Дав чай.
А тепер посмакуємо. Але смачно.
А мені дати?
Воно ж в тебе в тарілці.
Не таке.
Не таке? Тримай.
Дякую.
Але смачно.
Угу.
З горішками, з маком, смакота.
Коту теж подобається.
Там не можна солодкого, казали.
Шоколад не можна.
Ти знаєш, він так їсть нічого шоколад.
Ну, він просто не породистий, через те йому все можна.
Ладненько, всім миру, спокою, скорішої перемоги. А ми посмакуємо. Підемо до роботи. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.